Привіт-привіт, мої розумнички! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – число і цифра два, кількісна лічба. Дітки, для чудового настрою на занятті пропоную нам з вами виконати психогімнастику, яка називається «Привітання». Тільки сонечко зійде, зазирне вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим добрий ранок. Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, сьогодні до нас на гостину завітали наші давні друзі – ведмедик та їжачок. Вони хочуть вам розповісти свою історію та трішки з вами пограти. То що, ви згодні?
Одного разу наші друзі їжачок і ведмедик вирішили піти на прогулянку в парк. Вони каталися на каруселі, їздили на машинках. У них був фотоапарат, і вони фотографували все навколо. Їм було дуже весело, і вони вирішили сфотографуватися вдвох. Подивіться, яка чудова вийшла фотографія. Малята, кого ви бачите на фотографії? Так, їжачка й ведмедика. Полічіть, скільки всього друзів? Правильно, двоє. Давайте розглянемо інші фотографії, які зробили ведмедик і їжачок. Що зображено на фотографіях? Так, ялинка і машинки. Покажіть фотографію, на якій зображено два предмети. Вірно, дві машинки. А де зображений один предмет? Правильно, одна ялинка. Їжачок згадав, що він знає цифру один і поставив її біля фотографії ялинки. Чому, малята?
Вірно, тому що ялинка одна. А скільки машинок? Правильно, дві. Ведмедик приніс нову цифру. Два. Ось вона. Біля якої фотографії ми її поставимо? Правильно, біля фотографії машинок. А чому? Так, тому що машинок дві. Діти, погляньте уважно на екран. Зліва вгорі яка цифра зображена? Так, один. А яка внизу? Два. Розгляньте картинки, які знаходяться справа. Що на них зображено? Лялька, м'ячі, білочки, метелик. Полічіть, скільки ляльок? Вірно, одна. Біля якої цифри ми розмістимо ляльку? Так, біля цифри один. А скільки м'ячів? Два. Тож м'ячі ми покладемо біля цифри два. Полічіть, скільки білочок? Правильно, дві білочки. Біля якої цифри ми покладемо? Звичайно, теж біля цифри два. Дітки, скільки метеликів? Правильно, один. Тож покладемо метелик біля цифри. Молодці! Звичайно, один. Скажіть, будь ласка, з якою цифрою ми сьогодні ознайомилися? Так, з цифрою два. Розгляньте уважно цифру два і запам'ятайте її. Намалюйте її в повітрі пальчиком. Ось так.
Що ж, дітки, ось наше заняття підійшло до завершення. То скажіть мені, будь ласка, з якою цифрою ми з вами сьогодні ознайомилися? А скільки у вас очей? А рук? А ніг? Молодці, малята! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!